18-20 липня в Києві проходить фестиваль Атлас Вікенд. Я, звичайно, не пропустила можливості там побувати і поставити найцікавіші питання дуже цікавим особистостям. Стрьом чи норм співати свої пісні в душі?
В душі? Та вообще тотальний норм, я так роблю кожен раз. Репетую.
Стрьом чи норм забути рух на сцені і імпровізувати, наче так і треба?
Так, це норм, тому що взагалі це навіть не норм, це вища норма, тому що так і треба робити. Якщо щось забуваєш, то треба імпровізувати, і потім, коли ти розумієш, що я тут можу вступити, вступати.
Стрьом чи норм писати коментарі під своїми піснями від фейкового аккаунту фанату?
Напевно, норм. Я думаю, що норм. Ну, я так не робила.
А стрьом чи норм записувати там 100 дублів, щоб вибрати в итоге один TikTok і викласти його?
Я таке роблю.
Стрьом чи норм вважати, що все, що усно, то не задано?
Норм. Я так завжди роблю.
Вчителька зараз твоя дивиться.
У моєї вчительки з історії є TikTok. Юлія Іванівна, вибачте, будь ласка, усне я робив, коли я був в школі. Юлія Іванівна, не дивіться це відео.
Стрьом чи норм знімати тіктоки в школі? Стрьом чи норм ховати себе за фільтром?
Тотал стрьом! Не ховайте себе за фільтрами, слухайте пісню «Фільтри» на всіх музичних платформах, дивіться кліп і не ховайте себе за фільтрами. Будьте собою! Ей!